Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі районного телемовлення. Завтра своє професійне свято відзначатимуть працівники Служби безпеки України. Тож для вас, шановні, привітання від влади. Шановні працівники та ветерани Служби безпеки України, щиро вітаємо вас з нагоди професійного свята Дня Служби безпеки України. Продовжуючи кращі традиції своїх попередників, нинішнє покоління працівників Служби безпеки України забезпечує територіальну цілісність і суверенітет України. Впевнені, що працівники Служби безпеки України і надалі з честю виконуватимуть покладені на них обов'язки з дотримання принципів законності, справедливості, професіоналізму. Від щирого серця бажаємо вам, вашим рідним та близьким міцного здоров'я, щастя, благополуччя, доброго настрою та невичерпної життєвої енергії. З повагою, голова Бродівської районної державної адміністрації Василь Стронський та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. До речі, для вас, працівники Служби безпеки України, сюрприз – привітання, прем'єра пісні від наших юних бродівських артистів.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького та покинеш на біду, бо ти мене старенького та покинеш на біду. Куплю тобі хатку, і сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, ані сіно жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. А ти старий дідуган, ти зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, Стояв старість молодою, як із ягодою.